Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Шановні телеглядачі, сьогодні у програмі ми з вами поговоримо про тромбоз судин. Варто розпочати з того, що тромбоз судин є надзвичайно небезпечний процес. Чому? Тому що тромбоз судин він може виникати як в молодих людей, так і в дорослого покоління. Давайте з вами розберемось, що ж призводить до тромбозу судин або закупорювання судин. Це перше, неправильний раціон харчування. Тобто вживання в раціон їжі жирної їжі та шкідливих газованих солодких напоїв. Друге – це шкідливі звички, такі як куріння, вживання алкогольних напоїв. І третій, один з найважливіших факторів – це нервозність, стреси тощо. Які ж є види тромбозу судин? Якщо відбувся тромбоз коронарних судин, то це призводить до інфаркту міокарда. Якщо тромбоз судин головного мозку, це призводить до інсульту. Якщо тромбоз кінцівок, то це призводить до їхнього некрозу. Якщо йде тромбоз кінцівок, то воно супроводжується з різким зниженням чутливості кінцівок, посинінням кінцівок, тому що тромбоз судин – це передусім звуження просвіту судин і, відповідно, порушиться кровообіг. Наступне, тромбоз судин є дуже небезпечний тим, що так званий, якщо відривається тромб, так, то людина може жити від 3 до 5 хвилин після цього. І тому це є надзвичайно небезпечний насправді процес. Які симптоми ще при тромбозі? Це різке зниження температури тіла, це потовиділення, це якщо вже відбувся тромбоз судин, якщо це вже йде процес не довготривалий, а різкий, а він теж може бути і різким. Це питання йде різкого зниження тиску, або якщо йде питання про інфаркт міокарда, то навпаки різке підвищення тиску. Шановні телеглядачі, давайте з вами розглянемо процес тромбування судин. Отже, на стінках судин відкладаються при неправильному харчуванні та вище перелічених факторів, відкладаються так звані шкідливі холестерини. Чим вони є небезпечні? Небезпечні тим, що вони нашаровуються один на один. Пізніше тромб звужується просвіт судини, відповідно порушується кровообіг в судинах. І відбувається такий процес, що рано чи пізно, якщо не вчасно не діагностувати цей процес і не розпочати лікування, то від стінки судини може відірватися так звана бляшка, котра Рухаючись по просвіту судин, може закупорити в якомусь місці, де є надзвичайне звуження судини, і відповідно може спричинити або інсульт, або інфаркт міокарда, або некроз кінцівок. Саме тому надзвичайно важливо це є вчасно діагностувати тромбування судин і приступити до лікування. Перший крок – це пройти лабораторне обстеження, здачу аналізів. Наступних. Наша лабораторія пропонує наступні аналізи. Це коагулограма, це діагностика серцево-судинної системи. Наступне – це ДДМР. ДДМР – це унікальний аналіз, котрий виконується в нашій лабораторії. Він дозволяє на ранніх стадіях продіагностувати тромбофлебію та тромбоз судин. Наступний аналіз, котрий є важливий при діагностиці тромбозу, це ліпідограма. Тобто продіагностувати наявність в організмі шкідливих холестеринів, тобто ліпіди низької та високої щільності, та здати аналізи на кардіоваскулярний ризик. Наступний важливий наш з вами крок при діагностиці тромбозу судин – це ехокардіоскопія та доплерографія судин серця. В нашому лікувально-діагностичному центрі представлений надсучасний, надточний ультразвуковий апарат, котрий дозволить вам пройти як ехокардіоскопію серця, так і доплерографію судин серця. Також надзвичайно важливе – це пройти електрокардіограму. Ну і, звичайно, варто пам'ятати про консультацію кардіолога. Шановні тернополяни, варто пам'ятати, що доглянутий організм і вчасно продіагностований організм має великі шанси на одужання. Міцного вам здоров'я!
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.